Я називаю це благодійна ініціатива просто допомоги людям у відновленні їх осель. І давайте тезисно спробую розповісти, чого ми цим займаємось. Я безпосередньо народився в Краматорську, шкільну освіту отримував в Ізюмі, після шкільну в вузі в Харкові вчився. Освіта в мене будівельна, я інженер-будівельник. І працюю я безпосередньо за фаховою своєю спеціальністю, це реалізація об'єктів по дизайн-проектам. І тут же ж ми маємо схожу обставини. Тобто треба зібрати команду, яка може приїжджати, відновлювати оселі. В нашій компанії я відчув гарний відгук, то що більшість людей згодні виїжджати, допомагати людям. Поки що ми вибрали суботи, і вже більше трьох місяців ми виїжджаємо, допомагаємо людям. І знову ж таки, через те, що ми в своїй реалізації максимально готуємо звітність і прозорість виконання робіт, тобто закупівлі матеріалів, які роботи, які обсяги робіт ми виконували. В даному випадку все схоже, єдине, гроші треба було десь брати, тому створили банку, на яку ми збираємо кошти і вже звітуємо за витрати. Основна частина витрат в нас, яка йде, це шифер або інше покрівельне покриття і вікна. Бо головне завдання – це позакривати оселі як від осадів, так і від морозів. Щоб він туди не потрапляв, можна було й просто опалювати більш ефективно ці оселі. Тому в нас є таблиця, в якій зібрані об'єкти і зібрані процеси, які ми виконуємо на кожному об'єкті, і максимально орієнтуємо людей, на які роботи вони будуть виїжджати.
Тому перше, що нам необхідно, це донати на банку і матеріали. Якщо у вас є якісь будівельні матеріали або матеріали, які можна використати на будинках з повною руйнацією. Дякую, що сьогодні провели цей день з нами. І поширюйте відео, хай більше людей дізнаються за такі благодійне формування людей, які допомагають у відновленні. Чим нас більше буде, тим більшим людям ми допоможемо.